Привіт, мене звуть Миколай. Мені 8 років. А чому у котиків на лапках є подушечки?
Чому коти мають подушечки на лапках? Бо подушка — це дуже зручно, і щоб біля тебе була подушка, ти міг завжди лягти і поспати, бо всі люблять поспати. Але всі пам'ятають, які є гарні, чудові подушечки на лапках котів. Причому вони бувають різного кольору, чорні, рожеві, з плямками. Навіщо вони потрібні? Причин насправді є багато. Загалом подушечки допомагають котам бути спритними і швидкими, і бути такими невловимими ніндзями-мисливцями. Вони можуть непомітно підкрадатися до своєї жертви і раптово її атакувати. Або не до жертви, а до вашої ноги, яка випадково виставила з-під ковдри. Так до чого ж тут подушечки? По-перше, подушечки – це така собі схованка для небезпечної зброї котів, їх кігтів. Можливість заховатися у подушечки зберігає кігті цілими і гострими, готовими до атаки, і не дає їм пошкодитись і заступитися від ходьби. По-друге, подушечки слугують для додаткового зчеплення, коли коти щось схопили і допомагають втримати здобич. Тобто раз і тримається, і відповідно вони пом'якшують це тримання, і їм тоді краще тримати. Також лапи з подушечками слугують котам як амортизатори при стрибках і падіннях. Тобто такі пом'якшувачі, коли вони стрибають, і так от трошечки можуть їм вже легше відповідно приземлятися. І чи не найважливіше, подушечки на лапах дають котам їх суперсилу, яку беззвучно крадатися і підходити максимально близько до своєї жертви, щоб зробити фінальний стрибок. Ось скільки користі. Якщо ви уважно розглядали подушечки котів, то могли побачити, що є от подушечки на лапки, а є ще окремо подушечка трохи далі. То до чого ж вона? Ця подушечка допомагає котам різко гальмувати, спускатися вниз з крутих поверхнь і отримувати баланс при стрибках. Подушечки котів надзвичайно чутливі і допомагають котам відчувати текстуру і вібрації поверхень, підказуючи до наближення небезпеки або порухи здобичі. Тому не дозволяйте вести себе в оману. Ці пухнасті домашні симпатяшки – безжальні і професійні хижаки. Поважайте котів і цінуйте дружбу з ними.